Всім привіт! АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо модель Jinma. Це маленький садовий трактор, 404 моделька CNU. Юшка йде з примусовою гідравлікою. Тут у нас 40 коней, повний привід, повний фарш. Давайте розкажемо, що це за трактор, скільки коштує, що в ньому особливого, що не так, що нормально, що класно, а що може треба доробити. Значить, 404 трактор має КМовський 490 двигун, 2,5 літри, повний привід. У нас може бути або 4,2 привід з блокуванням, або повний привід з блокуванням. Посилений 40-й передній міст редукторного типу з гідропідсилювачем керма. Гідропідсилювач перший косячок без захисту йде, але він розташований на задній частині, але все одно без захисту. Так, по кліренсу. Тут у нас резина стоїть, якщо не помиляюся, Armor 6,5-16 і 11,2 на 24 Armor. Розборний диск задній, звичайний диск передній. По кліренсу у нас виходить 31 см. Задня навісна система на CNU йде з виносними гідроциліндрами, тобто примусова гідравліка, 20 яблуко, Т-образне наварювання. З регулюваннями у нас по висоті йде причіпний механізм. В комплектації автомобільна розетка, в комплектації це у нас розширювальний бак умивача, 4 гідровихода замість двох в штатному режимі на CN моделях. Також у нас окремий лючок на задню навісну систему, тобто ви можете бачити, сидячи в кабіні і працювати. 40-й задній чулок з посиленнями, виставляється колія 1,20 м, 1,30 м. Є ліхтарі задні, дві штучки. Так, перейдемо в кабіну. Кабіна у нас невеличка, це у нас садовий трактор, тобто я з легкістю достаю до самої вищої точки. Хто хоче собі низький трактор, який буде поміщатися там десь у гаражі або десь в теплицях, то оце якраз ця модель. Так, коробка 4+1, повишені, поніжені передачі. Також ці моделі мають додатковий зменшувач ходу, тобто у вас 16 передач вперед і 4 передачі назад. Це у нас ручний газ, це у нас гідравліка, це у нас гідровиходи. До речі, дозатор стоїть уже у кабіні, що дуже зручно. Під'єднання, вірніше блокування диференціалу, під'єднання переднього приводу і вмикається вал відбору потужності. Вал відбору дві швидкості має. Двірники спереду у нас, ззаду двірників немає, є магнітола, є лючок невеличкий, освітлена, так, пічка і вентилятор. Кабіна невелика, тобто для високих людей тут буде маловато місця, але він на то і садовий, тобто в нього зменшена база кабінна. На сьогоднішній день такий трактор коштує у нас 9200 доларів, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Якщо зацікавило, замовляйте. Номер на вашому екрані.